Всім привіт і ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні у нас трішки холодно і темно, але це не завадить зробити огляд нового мотоциклу. Тож головний герой сьогоднішнього відео – новий Bajaj Dominar чотириста дві тисячі двадцять третього модельного року. Залишайтеся до кінця відео і ви дізнаєтесь, які нові аксесуари отримав Dominar чотириста, при цьому зберігши ціну попередніх років випуску. І чому це найкраща пропозиція з усіх, що існувала раніше. Отже, Bajaj Dominar чотириста в дві тисячі двадцять третьому модельному році отримав нові якісні турингові аксесуари, які роблять його максимально пристосованими до подорожей, як кажуть, прямо з коробки. Такий собі відголосок ка те емівського Ready to Race, тільки Ready to Travel. Одразу хочу наголосити, що технічно мотоцикл залишився без змін. Тобто індійці вирішили, маб-, напевно, що він досягнув якогось ідеалу в своєму класі, в своєму ціновому сегменті, і просто далі не заважайте техніці працювати. І я цілком згоден, це підтверджує, підтверджують вже роки експлуатації цієї моделі не тільки у нас в країні, а ще в багатьох-багатьох інших. Що казати там про саму Індію, де вони дуже люблять а, марку Bajaj, <laughs> можливо, навіть поклоняються їй в якихось там своїх буддийських храмах і так далі. Але менше з тим, мотоцикл реально дуже вже доопрацьований. Це якесь, мабуть, третє чи четверте вже покоління цього байку. Був там невеликий рестайл, і от сьогодні, на мій погляд, ми маємо саме доопрацювання з категорії аксесуарів, які найбільше впливають саме на експлуатаційні характеристики цього байка. Тобто якість, надійність залишилися на тому ж високому рівні, а експлуатаційні характеристики пішли трошечки вгору. Ну що ж, давайте дивитися. Ну, знову ж таки, для тих, хто не знайомий з цим мотоциклом, трошки технічних характеристик. сімнадцять колеса, стандарт для дороги, вилка перевернутого типу, що плюс в керованості, в комфорті і в жорсткості конструкції. сорок кінських сил. Звичайно, тут є система А Б С, must have просто для всіх сучасних мотоциклів. Величезний плюс в безпеці, в комфорті і в повсякденному використанні цього байка. Проскользуюче зчеплення – це також класна фішка, яку перейняли Bajaj після того, як вони придбали австрійців.
тому що на K T M це стояло трошечки раніше, ніж з'явилося на Домінарі. Суперкорисна фіча, просто рятує в деяких ситуаціях, особливо коли ви швидко заходите в поворот і інтенсивно скидаєте передачі вниз. Хто з цим стикався, знає, що є вірогідність блокування заднього колеса. А блокування заднього колеса – це втрата траєкторії, втрата контролю, ну, можна, вибачте, просто впасти. То з проскользуючим зчепленням такого просто не відбувається. І те, що ця система тут в наявності, це безумовний плюс. Тут ми маємо дві приборні панелі, одна знаходиться на баку, а інша в своєму звичному місці. По освітленню все освітлення лед, тобто і повороти, і фара, і стоп-сигнал у нас з діодів. Фара світить дуже непогано, як для ціни взагалі мотоциклу. Здається, що, ну, блін, з таким світлом мот має коштувати дещо більше. Я знаю, що в коментарях будуть люди, які залишаться незадоволені, якщо я не зроблю якусь, не якусь, а конкретну просту річ, а саме <laughs> не запущу а, двигун. Ну, тож, будь ласка, саме для вас. Для людей, які хотіли послухати, як працює мотоцикл, який у нього вихлоп, але ви все одно ніколи не зрозумієте з відео, як насправді звучить байк. Він достатньо тихий, тут, звичайно, ніяких там прямотоків немає. Вихлоп комфортний, спокійний. Я навіть думаю, що більшу частину часу ви, скоріш за все, будете чути саме двигун, а не вихлопну систему позаду. Тобто комфортно як для повсякденного використання, так і для довгих подорожей. Коли, знаєте, ви їдете на якомусь байку з прямотоком, там двісті-триста кілометрів без зупинки, і ззаду воно бухкотить весь час, це вам додає тільки втому і дискомфорт. То з цим мотоциклом такого не буде, і навіть бабусі у вашому будинку будуть задоволені звуком Dominar чотириста. По посадці на мотоциклі залишилося все без змін. Об'ємний широкий бак. Мотоцикл сам достатньо важкий і великих габаритів. Ну, ось як людина з ростом приблизно метр сімдесят чотири виглядає зі сторони на мотоциклі. Мені комфортно, коліна знаходяться там, де вони мають бути. Я можу поставити дуже впевнено обидві ноги на землю, ну або комфортно сидіти з однією. Відчувається трошки підтримка водія ззаду, більше, скоріш, завдяки формі сидіння, а не завдяки виступу від пасажирського сидіння, але, але так, так, додає комфорту. Багато хто із власників після покупки мотоциклу через деякий час або одразу все одно приходять до того, що їм потрібні ці аксесуари. А нагадую, нова модель уже з заводу, з конвеєру, з коробки прямо йде з тими аксесуарами, які ми зараз з вами будемо перераховувати і дуже докладно обдивлятися і общупувати руками. Давайте знову рухатися з передньої частини на задню. Якщо ви не знаєте або не пам'ятаєте, який був Домінар, у нас він є ще в магазині попереднього року випуску. У нього, звичайно, не було цього вітрового скла. Вітрове скло достатньо велике, цікавої форми, воно таке оптичне, повторює контури всього кузова, пластику, баку, сидіння мотоцикла. Тобто це не якась штука, яку там знайшли на AliExpress і приліпили на мотоцикл. Це реально дизайнерське рішення, розроблений вітровик, скоріш за все, спеціально для цього мотоцикла. Якщо навіть не спеціально для цього, то в дизайн він вписується просто ідеально. Дизайнери підтвердять. Він кріпиться на чотирьох болтах, посередині має два, я так думаю, декоративні отвори, які їхнє ще призначення, крім дизайну, зовнішнього вигляду, я поки що не знаю. Знову ж, якщо ви знаєте щось про такі отвори у вітровому склі, то напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво і всім корисно. Черговим аксесуаром у нас буде захист рук, курків або руля, хто як називає. Він складається з двох, ну насправді з трьох частин, бо ще кронштейн, знизу чорний пластик і зверху такий напівпрозорий. Знову ж, я думаю, що це дизайнерські рішення, виглядають вони набагато цікавіше, ніж, ніж звичайні кросові лопухи, які ставляться на кроси, ендуро мотоцикли. В той же час вони не просто захищають руки від вітру чи там гілля у лісі, хто де як катається. А цей захист має реально практичне значення, тому що кронштейн у нього сталевий. Тобто вся ця конструкція, я зараз докладаю достатньо багато зусиль, щоб її якось зрушити з місця. Вся ця конструкція, вона ще кріпиться в двох точках, дуже міцна. Тобто я думаю, що це навіть може врятувати ваші руки при якомусь, не дай Боже, звичайно, зіткненні. Тобто вже на цьому етапі я можу зробити висновок, що аксесуари підібрані дуже кропітливо і з розумом, а не аби що притулити і впихнути мотоцикл, ніби у нас там є захист рук. Ні, тут все справжнє, все надійне і якісне, в принципі, як і притаманно фірмі Bajaj. Далі на приборній панелі над нею у нас є кронштейн для кріплення навігатора або смартфона. Він виконаний у вигляді металевого кронштейну та оточує з усіх боків приборну панель. Та дуже цікаво, що цей кронштейн кріпиться до верхніх траверс, тобто можна, в принципі, з натяжкою, але сказати, що це додає жорсткості конструкції передньої вилки, що дуже позитивно сказується на керованості мотоциклом. Під приборною панелью біля замка запалення у нас додан роз'єм для під'єднання ю ес бі зарядки, тобто той же навігатор, який ви будете використовувати на кронштейні, можна одразу під час руху заряджати від цього ю ес бі, ну або який хочете інший прилад, телефон, планшет, павербанк чи що завгодно. Тобто, як бачите, всі аксесуари роблять акцент на подорожі, але такі штуки, як кріплення для навігатора, вони безумовно будуть корисні багатьом і в місті, і в середмісті. Я, наприклад, постійно майже, майже їжджу з навігатором, тому що <laughs> погано орієнтуюсь, да, є така проблема. Тож такий кронштейн мені би теж був дуже у нагоді. Ну і що і казати зараз про зарядку від ю ес бі, особливо в умовах відсутності світла. Час від часу це актуально, щоб підзарядити гаджети або той же павербанк. Наступний аксесуар, який ми зараз будемо дивитися, це дуги безпеки. Вони трошки змінили свій вигляд. Зараз я розкажу, що саме в них помінялося. Хтось каже, що він захищає бак при падінні на бок, не дай Боже, якоїсь аварії. Але насправді це в першу чергу захист для ніг. Тобто, коли ви сидите на мотоциклі, у вас, в принципі, ноги будуть крайньою точкою за габаритами мотоцикла. І якщо ви, не дай Бог, знову ж таки, нікому не бажаю цього, впадете на бік, то мотоцикл впаде саме на ці дуги, але а не на ваші ноги. Ці дуги були і в попередніх роках випуску, але зараз вони стали ще більш товщі і масивніші, навіть по фото, по фотографіях нового мотоцикла, коли вони тільки з'явилися, було помітно, що тут є різниця в діаметрі. Тож ті дуги були норм, а ці, виходить, ще будуть краще. Плюс додали захист радіатору. Ось цієї частини захисної дуги теж не було на попередніх моделях. Тут у нас знаходиться бачок з охолоджуючою рідиною і далі радіатор. Тобто при якомусь падінні, особливо це актуально при подорожах на ґрунті, де є каміння, якісь пеньочки, брьовна і так далі, А при падінні на радіатор дуже часто на техніці ендуро і крос дуже часто гнуться, ламаються, пробиваються радіатори. Тож з таким захистом буде мінімальна ймовірність того, що ви не зможете продовжувати рух після якогось падіння, особливо, ну, як я сказав, це актуально на ґрунті. Ну і щоб далеко не ходити, у нас є перероблений захист двигуна. Знову ж таки, він став якимось більш дизайнерським, тому що повторює контури мотоцикла, такі округлі, цікаві форми, повністю вписуються в дизайн і, що головне, він додає мотоциклу якогось більш серйозного зовнішнього вигляду. Тобто, загалом, я вже, коли тільки підійшов до цього мотоциклу, я зробив висновок, що ці аксесуари додають якоїсь харизми, мотоцикл виглядає більшим, ніж він був в попередні роки випуску. The last but not the least – це кронштейн для кріплення центрального кофру, на який встановлена ось така от маленька спинка для пасажира. Звичайно, ця спинка не для того, щоб пасажир на неї спирався спиною, це просто неможливо, тому що вона маленька, але це додає комфорту. Ви можете, ну, самі розумієте, якою точкою трошки впертися в цей кронштейн, цю спинку, вона, до речі, м'яка, такої округлої форми, тобто, можна сказати, анатомічної, і почувати себе комфортніше і безпечніше, безпечніше на мотоциклі, тому що вас не буде зносити назад так сильно при різкому прискоренні, ви не будете сильно чіплятися в водія і тим самим йому заважати в керуванні мотоциклом. Тобто це такий елемент комфорту і безпеки, і мені, вибачте, потрібно поміняти батарейку. Тож плюс один до безпеки та комфорту саме пасажира на пасажирському другому сидінні. Також на кронштейні є начебто ручки для того, щоб за них триматися або комфортно переміщати мотоцикл, в частності на місці. Але також комфортно братися за ось цей кронштейн для попи пасажира і також переміщати або рухати якось мотоцикл. Не знаю, я коли тільки підійшов і хотів його покотити, я одразу інтуїтивно взявся за цю штуку. Мені здалося, що це прям якась ручка міні-комфорту. На задню платформу ми, звичайно, можемо закріпити центральний кофр. Виглядати це буде приблизно ось так, в залежності від моделі, розміру, виробника цього кофру. До речі, цю спинку можна буде, використовуючи кофр, зняти і вже використовувати кофр як більш повноцінну спинку для пасажира. Але з точки зору безпеки це не дуже правильно, тому що кофр – це не спинка і він не кріпиться насправді так надійно, щоб витримувати вагу пасажира. До речі, як опція в двадцять третьому модельному році буде доступне придбання кронштейну для кріплення бокових кофрів або сумок. Вони не йдуть в базі, але їх можна докупити окремо. Чув, ходять такі чутки, що можливо, можливо будуть якісь цікаві акції, ціни саме на ці кронштейни, ну, щоб людина, купляючи мотоцикл з салону, прям, ну, сто відсотків ready to travel, без жодних компромісів. Таким чином, фактично, ми маємо вісім нових аксесуарів, ну, сім плюс один опційний, на новому мотоциклі Bajaj Dominar чотириста дві тисячі двадцять третього модельного року. Як бачите, повторюся, всі аксесуари а, дуже якісні, зроблені не просто так, аби їх зробити і доукомплектувати, і там ще може сказати, що а, ми покращили байк і накинути трошки ціни. До речі, ціна залишається на рівні з минулим роком, що просто, ну, реально дуже вигідно, тому що за ті ж гроші, що ви могли купити в минулому році, та і в цьому, в принципі, році, двадцять другий модельний рік, двадцять третій ви купуєте вже з усіма цими аксесуарами. І цікаво, що такі штуки, як вітрове скло, дуги безпеки, кронштейни для кріплення кофрів і сумок, це аксесуари, які купують, ну, більшість людей, які їздять, в принципі, на мотоциклі, і особливо ті, які десь їздять поза містом або подорожують. Ну, це просто must have, і ви б, скоріш за все, також хотіли купити ці аксесуари. То ось вони вже тут є в базі. Не потрібно їх докупляти, не потрібно витрачати кошти. Я думаю, що кожен елемент там має стоїти сто баксів плюс-мінус, в залежності від його розміру, скажімо так. Тож саме тому це найкраща пропозиція з усіх баджаджів за всі роки випуску. Ну, я дуже так образно це кажу, тому що насправді, залишивши ціну на тому ж рівні, ви отримали, купуючи цей байк, аксесуари, ви просто зекономили свої кошти на майбутнє, коли б ви все одно їх доукомплектовували. Ну що ж, це всі відмінності нового Домінару від попередніх років. Я вам показав всі аксесуари. Повторюся ще раз, що вони якісні, вони необхідні майже всім, і більшість людей все ж їх будуть купувати окремо. До речі, питання відкрите. Я думаю, що всі власники попередніх років зможуть окремо купити всі ці елементи і встановити їх на свій байк. Таким чином стати ще трішечку щасливішим власником мотоцикла, ніж ви були раніше. Ну а новим власникам і тим, хто хоче пересісти з іншого мотоциклу на Домінар, ну, звичайно, це, все це купувати вже не потрібно, воно вже у вас буде з коробки. Ready to travel. Yes.
З рота йде пар, немає світла і тепла, трошечки холодно. Але це не завадило мені зняти для вас огляд нового Dominar чотириста. Тож можете виказати свою вдячність, поставив лайк та написавши коментар до цього відео. Можете поділитися досвідом користування цього мотоциклу або всім-всім-всім, що у вас пов'язано з фірмою Bajaj. Ну, більше буде цікаво, якщо ви є власником або були власником Bajaj Dominar чотириста і можете поділитися з глядачами, ну і зі мною, звичайно, якоюсь корисною інформацією. Величезний респект, якщо ви вирішите поділитися цим відео в своїх соцмережах. Прям дякую, дякую. Ну і це все на сьогодні. Я традиційно бажаю всім удачі, міцного здоров'я та залишатися в безпеці. І сподіваюся, побачимося в наступному відео. Па-па. Все. Па-па-па.